Друзі, всім привіт! На зв'язку Арес. Сьогодні у нас війна з французами. Альянс не буду називати, там така назва довга. Les Alliés, десь приплюте і так далі. Ну, скажу так, французи крепкі доволі. Перший етап, поки взяв свій, ну такий він, середній. По силі, в принципі, нормальний. І на таку ціль він має зайти нормально. Тому так. Ну, ціль яка в мене тут? Заряджатись через Кисямбу, зарядити бажано всіх ударників. Вони є швидкі, окрім Моргани. Тому, в принципі, такого складного нічого не має бути, але проблеми вже є, як бачите, і стріли, і герої майже винесли моїх. І тут трішки запанікував. Отчасті удача, тому що Моргани спрацювало її цей кавалер. Отчасті те, що Енгус не вдарив когось іншого, міг би добити. Міг би бути тут, я не знаю, чи тут шот буде, чи тут пробив. Здається, тут буде шот. Зараз глянемо. Ну так, в цілому, цей тапок сюди він йде. Але все буде добре. Зносимо ми першу ціль і лишається там Білобог, Афіна і Ромео. Білобог, до речі, підкумарює, тому що він забороняє Хонді ставити своїх антиміньйонів. Ромео теж не вистачає урону, щоб забрати з удару когось. І, в принципі, да, тут буде шот. Такого нескладного суперника забираємо таким простим, в принципі, тапком. Так, ідемо далі. Що там у нас? Тут суперник, ну, нормальний. Не скажу, що він суперскладний, але більш-менш от такі герої складненькі. Але я взяв теж простий тапок, в принципі. Це стандартних два герої і два масовика, можна так сказати, які б'ють середньо, не сильно, але середньо. Але за рахунок зрізу броні на це йде розрахунок в цьому тапку. Я теж не пам'ятаю, що тут буде, чи пробив просто, чи буде шот. Зараз глянемо. Здається, просто пробив. Просто не пам'ятаю, друзі.
На цій війні в мене взагалі пару шотів тільки було, а то все невдалі тапки, невдалі атаки. Або помилки з підбором, або помилки з рухами і так далі. Ну і соп був більш-менш такий неприємний, скажімо так. Ось тут, як вдало Нес походив, я б міг би забрати Пазузу як мінімум. Але не заберу. Заберу його за допомогою сів. Але було б прикольно, якби лишився Генріх живий. Не пам'ятаю, що тут буде. Здається, я вже не здолаю їх цими двома героями. Трьома, вірніше. Ну, двома ударниками. Так, повідомлення невчасні. Так, здається, на цьому ми й зупинимося. Ця коняка накидає овер ХП, що ще більше ускладнює задачу. Так, все, здається, зараз вийду, да. Ну, пробив, зробив. Добре. Йдемо далі. Тапок на бум. Якщо б не було камня, тут би був теж 0. Ну, не теж, а розбив би був 100%. Взяв замість зеленого героя мався брати Олоруна, другого лікаря, але так як тут, як бачите, активність сильна центра, я взяв стопера на всякий випадок. Повезло, що я зібрав фіолетові камні, забрав, заблочив у лупі, забрав справа Пазузу, ну і заблочив автоліка. Це, в принципі, по суті, і врятувало мене. Так, і забираємо Геру, щоб вона не полікувала, не відродила нікого. Ну, скажімо так, в цьому тапку пощастило. Камінь був і так далі. Це якби найслабший тапок, який є. Який доволі, до речі, зайшов. Так. Ну, тут, в принципі, швиденько добрати і все.
Так, і що у нас далі піде? Тепер мій найсильніший тапок. І він йде на кого? На кому 5900. 5900, тут канна. На скаді камня немає, як бачите. І це стало певною проблемою. Тобто, якщо немає одразу три камінчика на скаді, то можуть бути проблеми. Або на скаді, або на Матільду, або на Астру і Нансіс. Потрібно когось із трьох зарядити перед тим, як походить канна. У скаді я все-таки зарядив. Центр я приберу. І, здається, все. Так, центр приберу і щось ще постараюсь зробити. Зараз буде видно, що там буде. А, ну і вдарю трошки цього. Орлоком гарно вдарю по Оніду. Попробував я тут ще пободатись, хоча можна було і вийти, але можна і почекати. Джован Цінг вже має два вогники, там заряди дуже швидко йдуть, тому я вирішаю вдарити останній удар і втікти, щоб легше було добити. Ну, в принципі, не нуль, але такий пробив. Ось цей тапок тут зараз побачите, вийшла печалька. Впевнений тапок цей на того суперника, на якого я зараз піду. Це тут не атакує, бо я натискаю, глючить гра. Він впевнено мався забрати цього суперника. Три пасивних центра, 4 пасивних героя і один ударник лише це Пазузу. Але от дивіться, яке пішло комбо, не потрібне в Пазузу. І, ну, я не боявся, що Пазузу зарядило, але, як ви бачите, три удари Пазузу прямо в Канну. А Канна тут, в принципі, ключовий герой була. Ну, без неї тут не вистачало ні урону, ні дії, тому що планувалося так: зняти насмішку через Атропос, заблокувати центр і плечі Канною, як мінімум центр і ліве плече, і добивати вже Сігурдом і обіз'яною, і потім камнем центр і так далі. Там би, я думаю, получився б шот гарний. А так як дуже класно повезло супернику, що його Пазузу зарядився з комбінації, плюс влупив так, як потрібно, ну, скажімо так. В гороскоп не вірю, але тут зірки зійшлися не на мою сторону.
Ось такий получився нулик. Ну, в принципі, сніжками були пробили до 700 життя. Надо було тоді вийти, там було б якихось 3 бали. Але вийшов взагалі 0. І знову я цього суперника добиваю. Хтось із наших пробив. Гром, здається, пробив його. Розформував трошки я свою сильну веселку. Коротше, вставив замість зеленого Бельфегора Біовульфа, тому що тут міньйончики, треба було їх знімати. Тому вийшла така не зовсім веселка. Ну, тепер уже складного нічого немає. Єдине, що просто довго, довго їх зносити, тому що тут в мене немає прям таких точкових шотерів. Тут всі масовики, хоча є зріз броні і так далі, але все рівно. Всі масовики, і зносити було важко. Я всіма ходив по Джовансін для того, щоб вона не поставила три своїх вогники. Тому що тоді була б халепа. Ну, Біовульф тут класно справляється, якщо на нього є камінь. Так, що тут я вирішую зробити? Вирішую. А, походить, окей. Збиваю вогники Джовансінг. Так, тепер чекаю, заряджаю всіх, щоб пройти з залпом. Так, і тепер, здається, нормально вже зіб'ю їх. Зріз броні, Біовульф знімає всіх міньйонів і решта добиває. Але те, що снігурка не добита, це може бути знову западло якесь. Так, сніжка відновила. Ну, в принципі, все. Так, це був мій шостий етапок. Як бачите, скільки два шота зробив я. Чи взагалі один? Два. Два, здається. Чи один? Та, коротше, неважно. Ну, ви всі тапки бачили, можете подивитися. Куча справ просто окрім гри, тому немає часу це все дивитися і так далі. Добре, гарного дня вам. Так, друзі, у нас війна закінчилась. Ну, ми ще маємо 6 тапків. Суперник вже має 0 тапків. І ми вже на 300 балів виграли. Ще за цих 6 тапків я не знаю, скільки там наберемо, ну гадаю, балів 200-300 буде ще зверху. Добре, всім гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, як у вас закінчилась війна. І бажаю вам перемог. Слава Україні!